І всім привіт, друзі, з вами я, Rendin, і сьогодні я хочу виправити одну помилку з темним лісом. Тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я почну. Я дізнався, що темний дуб теж росте при зеленій траві. Я помилився був. Зносимо ці дерева і пересаджуємо дерева по новій. Тобто по-новому пересаджуємо їх. Я неправильно посадив дуб. Щоб дуб посадити, треба трава, друзі. Що, запам'ятайте, що коли будете темний дуб садити, його треба садити на траві. Щоб ви знали. Бо це дуже буває так, що вроді посадив дерево, а воно не росте. Да ні, я зрозумів, в чому помилка. Що треба на траві його. На траву його посадити треба. Зараз виправимо помилку, бо ми неправильно зробили. Так, тепер так, очищаємо цю територію і перероблюємо на траву. Трішки обчекрижимо дерева, бо вони будуть мені заважати. Так, на звуки не звертаємо уваги, тому я працюю над лісом.
Оцю штукенцю зелену приберемо, а то вона буде заважати. От буде якось не ось так. Тепер робимо тихо так, як ми робили. І перероблюємо тут усе. Ну, ви скажете: "Офигеть, так треба було темний ліс зробити теж із трави". Я кажу: "Да, друзі, темний ліс теж із трави росте". Бо я теж не знав. Я тільки узнав, бо я грав на телефоні Майнкрафт на другій версії. Я зрозумів, що там через траву його посадить, цей дуб темний. Це буде довго, я зроблю відео по. Все, садили травою, тепер можна садити дуб. Оставляємо так, як должно бути. І подивимося, чи він виросте на цей раз, чи не виросте. Якщо помилився, то я тоді не знаю, як мені його тоді виростить. Потім буде заокруглення цього лісу.
Так, ще трішки. Ось отак приблизно можна засадити отак дуб. Надо буде. Ой. Нелегко буде. Так. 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 І ось так. Все. Дуб посадив. Тепер виправив свою помилку дуба. Тепер чекаємо, поки він виросте. Ми вже з вами в цьому відео ми виправили помилку дуба. Я надіюсь, що в цьому відео виросте добрий і красивий дуб. Темний дуб, якого ви бачите зараз перед сакурою. А з вами був я, Rendin. І всім до побачення та чекайте нові відео. Кстати, я ось покажу, що я вже відновив Ендер світ. Тому з вами я, Rendin. І всім до побачення.